Всім добрий день, продовжуємо розбір задач першого пункту, і сьогодні на черзі дев'ятнадцятий номер, де так само, як і у вісімнадцятому, нам треба спростити значення виразу. Починаємо з першого. Дужка дріб чисельник х квадрат знаменник х мінус y мінус y, що множиться на дужка х плюс чисельник y квадрат знаменник х плюс y в степені мінус один. Ну, дивіться, оскільки маємо мінус першу степінь, значить, коли ми зведемо до одного дробу, тобто до спільного знаменника, нам треба буде цей дріб просто перевернути. Ну, давайте, ось тут додатково у нас буде х мінус y, отут додатково буде х плюс y. Дорівнює. Х квадрат мінус xy плюс y квадрат, що ділиться на х мінус y, і це множиться на х квадрат плюс xy плюс y квадрат, що ділиться на х плюс y. Це це у степені мінус один. І так, тепер перший множник ми переписуємо, бо тут, в принципі, нема чого ані скорочувати, ані змінювати. А тут перевертаємо. В чисельничку буде х плюс y, а у знаменнику буде х квадрат плюс xy плюс y квадрат. Дорівнює. Давайте уважно подивимось. В чисельнику у нас х плюс y на неповний квадрат різниці. Це у нас сума кубів. А у знаменнику х мінус y на неповний квадрат суми. Це різниця кубів. Таким чином, вираз спрощено. Друге. А на вісім плюс одиничка на шість а плюс одна третя, що множиться на а плюс два на дванадцять а в мінус першій і на три а плюс два в мінус першій. Щось забагато вони тут мінус першу степінь використовують, якщо чесно. Так, ну давайте подумаємо. Що по числовому коефіцієнту, який буде спільний? вісім, шість, три, двадцять чотири, здається. Отже, тут буде три, Тут буде чотири, тут буде вісім. І тепер дивимось. Тут а нема, тут а нема, значить отут буде а, і отут також буде а. три а квадрат плюс вісім а плюс чотири, що ділиться на двадцять чотири а. Перевертаю цей дріб дванадцять а на а плюс два і на одиничка на три а плюс два. дванадцять і двадцять чотири а, звичайно, скорочуються. Тепер давайте подивимось на чисельник першого дробу. Це квадратний тричлен, тобто, можливо, якщо у нього будуть дійсні корені, ми зможемо якимось чином розкласти його на добуток двох дужечок. Давайте подивимось, трійку сюди перекидаю. Сума мінус вісім, добуток дванадцять, це мінус шість і мінус два. Мінус шість і мінус два, і ми ділимо, виходить, на три. Тобто це буде два і дві третіх. Так, тут все, давайте так запишу. два на а плюс два і на три а плюс два. Тепер дивіться. три, якщо помножити на оцю дужку, вийде рівно те саме, що це. Ну, а плюс два і а плюс два також скорочується. Виходить одна друга. Переходимо до третього. Тут знову від'ємні степені бачу. І так, третє. Х на y мінус y на х, що множиться на х на y плюс y на х мінус два, це в мінус першій. І це у нас множиться на один плюс y на х на х, х мінус y в степені мінус два. Ну, накрутили вони багатенько. Тут всього я пропоную зробити наступне. Кожній дужці позводити до спільного знаменника, потім отут поперевертати дроби і подивитись, що там у нас вийде, коли ми результуючі дроби будемо множити. Можливо, щось поскорочується. Так, дивлюсь на першу дужку. До першого додатковий х, до другого y. Маємо х квадрат мінус y квадрат, що ділиться на xy.
Множимо на до першого додатковий х, до другого додатковий y, до третього додатковий xy. Тоді тут маємо х квадрат плюс y квадрат мінус два ікс ігрек, що ділиться на xy. І це у нас степені мінус один. Так, тут додатковий давайте х, тобто виходить у нас х плюс y на х, на х, на х мінус y. І це в степені мінус два. Я думаю, що буде корисно, оскільки тут є і х плюс y, і х мінус y, оцю різницю квадратів розкласти на множники. Тобто записати це як х мінус y на х плюс y. Ну і ділиться воно у нас на xy. Тепер другий дріб. Другий дріб ми будемо перевертати. Тобто в чисельничку у нас буде xy, а у знаменнику давайте подумаємо. Х квадрат мінус два ікс ігрек плюс y квадрат. Це у нас ніщо інше, як квадрат різниці. Тобто це буде х мінус y в квадраті. Третій дріб. Ікси у нас тут скорочуються. Це буде х плюс y на х мінус y. Через від'ємну степінь нам треба буде перевернути цей дріб. Ну і дріб у степені два, чи це відповідно чисельник та знаменник у другій степені. Тобто у нас буде х мінус y в квадраті на х плюс y в квадраті. Xy скорочується, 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 виходить х мінус y на х плюс y. Чесно, я думав, також число вийде. Але ні. Знаки різні, тому не доскорочується до кінця. Ну і четвертий дивимось приклад. Х плюс дев'ять на х плюс сім мінус перший плюс. Так, х плюс сім на х квадрат плюс вісімдесят один мінус вісімнадцять х плюс х плюс п'ять на х квадрат мінус вісімдесят один і на х плюс три х мінус дев'ять в степені мінус два. І так, дорівнює. Я пропоную перевернути перше відразу, щоб у нас було х плюс сім на х плюс дев'ять. Ну і тепер, звичайно, що працювати нам доведеться ось тут. Що можна помітити? Можна помітити тут наступне. Х квадрат мінус вісімнадцять х плюс вісімдесят один – це знову таки у нас квадрат різниці. Тобто ось тут у нас буде х мінус дев'ять в квадраті. А другий знаменник х квадрат мінус вісімдесят один – це різниця квадратів. Бо вісімдесят один – це у нас дев'ять в квадраті. А це означає, що можна записати у вигляді х мінус дев'ять на х плюс дев'ять. Ну, знову ж таки, я пропоную тут також перевернути, тобто це буде х мінус дев'ять в квадраті на х плюс три в квадраті. Все одно це потім робити. Так воно виглядає якось приємніше. І так, перший доданочок я переписую. Тепер починаємо до спільного знаменничка зводити. Тут не вистачає х плюс дев'ять, тут не вистачає х мінус дев'ять. Так, давайте подумаємо. Х на х це х квадрат, сім х і дев'ять х це в нас шістнадцять х, дев'ять на сім це шістдесят три, плюс х квадрат, п'ять х мінус дев'ять х мінус чотири х і мінус сорок п'ять. Це в нас ділиться, виходить х мінус дев'ять тут буде в другій степені, і х плюс дев'ять у першій. Так, множимо ми це на х мінус дев'ять в квадраті і на х плюс три в квадраті. Дорівнює. Перший доданок продовжуємо переписувати. Плюс. І так, х квадрат і х квадрат це два х квадрат, шістнадцять х і мінус чотири х це дванадцять х, шістдесят три і мінус сорок п'ять це плюс вісімнадцять. А отут х мінус дев'ять в квадраті можна скоротити. Тоді знаменничком тут буде х плюс дев'ять на х плюс три в квадраті. Не буду поки що зводити до спільного. Чому? Тому що можна уважно придивитись до оцього чисельника. два х квадрат, дванадцять х і вісімнадцять. Двієчку можна спробувати винести, ну і подивимося, що в нас буде там відбуватися.
два х квадрат плюс шість х плюс дев'ять. А це у нас в чисельничку в дужечках ніщо інше, як квадрат суми. Х квадрат подвоєне шість х і дев'ятка. Тобто це можна записати як х плюс три в квадраті. Перший доданок, я не знаю, який це п'ятий чи шостий раз ми переписуємо. Тут це буде два х плюс три в квадраті, що ділиться на х плюс дев'ять і х плюс три в квадраті. Х плюс три в квадраті у нас скорочується. Виходить х плюс сім на х плюс дев'ять плюс два на х плюс дев'ять. Ну і виходить тут х плюс дев'ять на х плюс дев'ять. Давайте я це пропишу. Тобто одиниця. Ну, відповідь красива, значить, скоріш за все, розв'язано правильно. На цьому у мене все.